Я думаю, що це починається. О Боже. Боже, що це? Ох ти, яка жесть. Ну все, перестало протікати. Ого. Що за чертівня? Ого. Ого, щось помінялися стіни. Ти коли-небудь відчував, що з тобою щось не так? Наче щось забрали ще до того, як ти отримав це. У цій грі реальність стирається, а твої думки починають обманювати тебе. Це не просто хорор, це гра, яка вселяє жах. Гра називається Abodtion. Реальна психологічна плутанина, яка не пояснює нічого, але змушує тебе думати про багато речей. Ну що, зануримось в цю гру. Вона попросила мене допомогти з... З чим вона допомогти попросила? Ах, що відбувається? Чому ми... А, дивіться. Вау, як прикольно, ми підходимо, можемо так руками опиратись. Там на плакаті написано: працюй більше, заробляй більше і забудь про робочий час. Зателефонуй нам. Так, у нас тут дуже класна музика в грі самій. Дивіться, яка кімната в нього, хайна, вся прибрана. Опа, тут пульт якийсь. Пульт валяється. А у нас тут і телевізор є, походу. Вау. Так, записка. Це була жахлива робота. Викинь його. Викинь цю ось сюди, на пол кидає. Так, це кондиціонер. А, це, походу, пульт від кондиціонера. От таке життя в нього, дивіться, в нього була дружина. Вона виглядає такою радісною на цій картині. Вона досі вірить, що це було найкращий день. Для чого навчатися, якщо ти не отримаєш роботу? Вони досі соромляться мене. О, дивіться, тіні навіть в грі є. Дивіться, як він класно такий. Бачите, як пістолет робить. Пах-пах. Так, яка в нас година зараз? Майже 9 година. А у нас маленька квартира.
Ми почали вирощувати це, коли отримали новини. Так, поставити сюди. Ага, ми переїхали. Вона просто не могла залишити це позаду. А, так ні, все окей з жінкою в нього. Куди ведмедик покладемо? Давайте. А, дивіться, ми можемо його в багато різних місць покласти. Так, ведмедика давайте поставимо поки що ось сюди. Гля, який красивий. Це були змагання по футболу. А повісити на стіну, може, ні? Ну давай тоді покладемо сюди ось. Буду згадувати про те, як я грав у футбол. Чашка. Мені треба було іншу взяти. Та нормальна чашка. О! Павук! 8 2025 року. 11:59. Так, ми якісь голоса чуємо. Ви теж чуєте? Блін, знову протікає раковина. Так, жінка спить у нас. Ти спиш? Все окей? Так, пішліть, перевіримо. Я її тільки відремонтував, цю раковину. А вона знову протікає. А ти знову протікаєш, раковина. Ну все, перестала протікати. Ого! Там хтось пронісся тільки що. Це наша... А де... Це ти... Так, підожди, у нас же ж тут спала дружина тільки но. Це вона переміщається. Давай ляжемо спати просто. І забудемо про те, що тут відбулося. Так. Дуже якась музика. А все так починалося спокійно. То що, нам ще раз сюди зайти може? Оце ми, якщо що. Ну ми так собі теж не дуже щось виглядаємо, знаєте, по-свіжому. А чого ти плачеш? Не плач, дружина. Що з тобою трапилось? Я буду шукати роботу пізніше. Не плач, все окей. Можливо, зателефонувати їм? Та давай не будемо поки що, пізніше. Там дружина плаче.
А що, чого ти з ножиком стоїш? І з бутилкою пива? Я більше не можу жити, як... Так, ану заспокійся. Все добре, все буде окей. Так. 9 2025 року. 8:24 ранку. Мені потрібно щось поїсти. Так, пішли подивимось, що в нас там в холодильнику заховалося. Так, а ну-ка. Він інколи чомусь не хоче відкривати двері. А, ну того, що я не туди йшов, походу. Дорогий, сніданок в холодильнику, не забудь його розігріти. О, мила, дякую тобі. Чого ти кинув записку? Повісь її назад. Давай сюди акуратно покладемо на столик. Так, що дружина нам залишила? Яєшню. Вау, як круто. Яєчня — це смачно. Так, зараз ми розігріємо її. Секунду. Я хотів ще подивитись, що в нас є. Кетчуп, гірчиця, ковбасочка, сендвіч, сир. І ще каструля з чимось. Так, давайте розігріємо. А це не знаю, хто це. Чи міг я подумати? Вони разом готували. Ми ніколи не повернемось туди. Так, розігрівається. Ну, за 30 секунд, я думаю, нормально розігріється. Чи ти не закриваєш холодильник, друже? Фруктики на столику у нас. Блін, як тут все так в них чисто прибрано. Квартира, я б не сказав, що супер маленька, в принципі, ок, по розмірах. Ванна, кухня, все є, спальня. Так, щось не те з мікроволновкою. Ми як відійшли? А, дивіться, дивіться, це якась глюк. Треба дивитись на таймер. <laughs> Бо ми як відвертаємося, то таймер назад скидається. О! Ух, боже мій. Я тільки відвернувся. Блін, яєчня згоріла. Прийдеться їсти горівшу яєчню. Оце самий сильний скрімак, наверно, <laughs> поки що в цій грі. Чи ми не будемо їсти таке, ні? Щось друге візьмемо? Сендвіч давай. А що нам робити? Мікроволновка згоріла. Капець, ще й задимілася вся. Значить, будемо голодні ми з тобою сьогодні. Да?
О, кубік Рубік у нас є. Ну тут поки що все, як і було у нас. Нічого не помінялося. Так, тут досі двері закриті. О! Яблуко з очима, дивіться. У яблука очі <laughs> появилися. Яблуко, ти там нормально вообще себе чувствуєш? Ну, реально в нього очі. А, все-таки ми будемо їсти, поняв тебе. Ну, давай я це з'їмо зразу. Ух, воно, мабуть, таке там пригорівше гірке. Ну, ти сильний чувак. Це могло б бути смачніше. Да, якби воно не згоріло. О, 10. 10 25-го року. Друга 28 ночі. Що за чертівня? Ого. Ого, щось помінялися стіни. Боже, ми в якійсь печері. Вагонетки. Будемо то в... You are not... Ти нікуди не втечеш. Що там написано? Ти не можеш цього зробити. А куди я тікаю взагалі? Вона не любить тебе. Це все твоя вина. А в чому моя вина, до речі? Що я зробив таке? Worst – найгірший працівник коли-небудь. Це я? Я її запропонував дружитися. О, а це коляска дитяча. О, занадто багато. Ти зруйнував її життя. Це наші думки. Ми такі були щасливі. Ти не будеш щасливий. Так, Роза, тест на вагітність і письмо. І ми очікували дитину. Так, секунду, секунду, щось мене закрутило. Ти що, глухий? Чому?
О, дитина плаче. Треба лампу взяти. Треба піти подивитися, що там. О! О! Їхня дитина померла? Але тут 2026 рік показаний. Там 2026 рік показаний чомусь. А зараз 2025. Ми що, в майбутнє перемістились? То ми як, далі товкаємо, да? Сертифікат про смерть. 20-го, 25-го року. Дитина, виходить, померла коли при народженні. Ми очікували його. А все, далі вже не їде. О! Хто то побіг? Боже, вона досі плаче, дружина. Представте, вони таке пережили горе, втратили дитину. Це дуже важко. Таке пережити взагалі. Що за дивний запах? У нас взагалі дуже щось дивне відбувається. Пространство іскажається. Прийняти світло. Давай. А що це за світло? 10-25 рік. П'ята, коротше, шоста ранку. Що за сон? Та-да, сни, звісно, сильні. Яблуко курить цигарку. Тут все щось дуже дивне починає відбуватись. Так, сюди нас досі не пускають. Так, пішліть, вмиємося. Так, супер, ми вмилися. Пішли на кухню. О, дружина, привіт. Як справи? Я б міг тобі зробити сендвіч. Да? Давай я тобі сендвіч зроблю. Так, рецепт сендвіча. Нам потрібен хліб, шматочок ковбаси, сир, салат та хліб. Так, дружино, зараз я тобі зроблю сендвіч. Секунду. Хліб. Беремо кусочок хліба. Ось дивись. Отак. Ось кусочок хліба. Потім я беру, кладу тобі шматочок ковбаси.
Отак. Ось ковбаса. Потім я беру сир та листя салату. Ось тобі сирок, дружина. І листя салату. І потім я це все накриваю ще одним шматком хліба. Смачного. Дякую. Багато знаків запитання, дуже багато знаків запитання. Ми не знаємо, який це рік та число і час. О, ні! Ми що, в майбутньому опинилися? Гляньте, всі картини замінилися на скелети. Так. Серцебиття прискорюється. Да, ми, напевно, дуже в далеке майбутнє перемістилися. О! Мила, я недобре почуваюся. Я думаю, що це починається. О Боже. Боже, що це? Ох ти, яка жесть. Це ми? А, це ми йдемо достати дитину. Привіт. Бля. Дружина? Дай мені мою дитинку. О, це дуже психологічний хорор, він дуже емоціональний. Ого. Ого, який хорор. Блін, я перший раз в такий хорор граю. Дуже сильний хорор, типу, він мене пробив, ну, типу, дуже сумно мені зараз, знаєте, стало. Ну, да, після такого хорору я такого не очікував від цього хорору. Я думав, це просто якийсь там буде, ну, знаєте, як очередний інді хорор, але він дуже-дуже такий психологічний, емоціональний.
Пишіть, друзі, ваші враження по цьому хорору, що ви думаєте, в чому історія була, напишіть ваші здогадки в коментарях. Ну, я так розумію, що їм важко цю втрату було пережити, і от ці всі, от, ну, знаєте, як воно, як страхи, жахіття сниться після того, як вони втратили дитину, вони переїхали. А, і він сказав, що не буду більше повертатися в те місце, бо вони там втратили дитину свою. Ну так, і проблеми з роботою. Ну, таке життя, воно доросле, складне, друзі. Да. Такий от хорор у нас получився. Друзі, дякую, що подивилися. Ставте лайкосики, підписуйтесь, колокольчик прожимайте. Ви були на каналі Yan Bohdan і до нових зустрічей. Па-па-па-па, закриваю камеру вам. П'ю.